Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про стильний, гостросюжетний кримінальний екшен «Швидкісний поїзд».
Нащо ти робиш те, що робиш?
Знаєте, я сам себе часто про це питаю.
Токіо. Маленького Ватару хтось скинув із даху, але він вижив та потрапив до лікарні. Батько прагне дізнатись, хто це зробив, і помститись. Його тато, дід хлопчика, чоловік похилого віку з палицею, докоряє батькові за те, що сталося. Тим часом на потяг поспішає колишній кіллер. Він шукає мир у собі, відвідує психотерапевта і намагається навмисно більше не вбивати. Тому куратор дає йому завдання не на усунення, а лише забрати якусь валізу з поїзду. За миролюбність та везіння куратор телефоном дає йому новий позивний – Божа корівка. Цієї ж секунди везучий вступає в калюжу. У навушник йому куратор каже, що це завдання повинен був виконувати інший, більш авторитетний найманець на прізвисько Різьбяр, але він захворів. Батько та везучий майже одночасно заходять до поїзду. Там уже сидять брати Мандарин та Лимон. Вони відбили у триади викраденого сина наймогутнішого якудзи в Японії, якого називають Біла Смерть. Тепер найманці везуть Білій Смерті його сина та 10 мільйонів доларів викупу, який не довелося платити. Везучий прикидає, скільки пошук займе часу – 26 вагонів, у кожному сотня пасажирів, у кожного по дві валізи. Тієї ж секунди на першій багажній полиці він знаходить потрібний кейс із наклейкою паровозика на ручці. Завдання виконане, і він у повній впевненості, що йому пощастило, на найближчій зупинці прямує до виходу. Потрібно поспішати, адже на кожній станції поїзд стоїть лише одну хвилину. Раптом невідомий у мексиканському вбранні б'є везучого ножем. Двері зачиняються, поїзд їде далі. Батько сів у поїзд, бо отримав записку. Це я його зіштовхнула, перший клас, місце 84. Там дівчина на ім'я Принц каже, що він попався, адже її людина зараз перебуває у лікарні біля ліжка маленького Ватару. Принц хоче, щоб батько убив Білу Смерть. Лимон помічає зникнення кейсу, а Мандарин робить висновок, що вони тепер мерці, адже він знає про репутацію Білої Смерті. Колись давно японською якудзою керував великий Мінігіші. Він був могутнім і шанував традиції. Якось до них прийшов двометровий росіянин, якого вигнали з КДБ, і завдяки силі та жорстокості він швидко піднявся вгору. Соратники попереджали великого Мінігіші: не довіряй росіянину, він не керований, він може зрадити, він як біла смерть. Так і сталося, росіянин набув союзників і за одну ніч вбив Мінігіші та його людей. З того часу він керує якудзою.
Якщо він такий могутній, навіщо наймати сторонніх замість того, щоб звільнити сина самотужки, цікавиться Лимон. Мандарин терпляче відповідає, кілька днів тому дружина Білої смерті потрапила у аварію та загинула, і тепер він журиться. А братів він найняв, бо вони нещодавно влаштували в Болівії справжню м'ясорубку із розчленуваннями, а отже вони профі. Мандарин пропонує обшукати поїзд і, почавши зі свого вагону, найманці знаходять сина Білої смерті мертвим. З його очей тече кров. Ну, хоча б тоді треба кейс знайти, вирішують найманці та надягають окуляри на труп, маскуючи його під сплячого. 26 років тому. Мексика. Хлопчик ховає батька, надягає його медальйон у вигляді вовка і вирішує бути сильним. Відтепер він вовк. Хлопець виростає та стає бандитом, сильним і влучним, а тому досягає успіху. Також вовк зустрічає гарну дівчину і згодом робить розкішне весілля. Там на його білий жакет незграбний офіціант проливає вино. Раптом у всіх присутніх починає текти кров із очей, навіть у нареченої. Тільки наречений залишається живим і, звичайно ж, він хоче помститись. Доручивши помічникам знайти того, хто це зробив, вовк через день отримає фото вбивці і вказівку місця, де той буде завтра. Озброївшись і одягнувшись у мексиканський костюм, вовк летить до Японії, йде на вокзал і на вході у вагон бачить офіціанта, який працював на його весіллі. Вовк б'є його ножем, двері зачиняються, поїзд їде далі. Ніж встромляється у смартфон везучого, і той залишається цілим. Відбиваючись від розлюченого вовка, везучий намагається пояснити, що не знає його і битись не хоче, але безуспішно. Вовк кидає ножа, який відскакує від кейсу, назад прямо у його серце. Везучий поспіхом прибирається, мертвого вовка садить і маскує під п'яного. Вийти з поїзда везучому знову не вдається, бо одні двері перекриває озброєний Лимон, а в інші він не встигає, налетівши на талісман поїзду Момонгу. Тоді везучий повертається у бар-вагон і ховає кейс там. Мандарин запитує пасажирів, чи не бачили вони людину із кейсом із наклейкою паровоза на ручці. Принц описує везучого. Зрозумівши, що його оточили, везучий намагається домовитись з Лимоном повернути йому кейс і розійтись миром. Безуспішно. Насилу перемігши у бійці, везучий про всяк випадок підсипає відключеному Лимону у воду снодійного. Поквапившись в інший кінець поїзду на одній з дверей, везучий намагається зробити барикаду, але відкривається клітка і звідти раптом виповзає змія. Везучий акуратно вшивається. Принц бачила, куди везучий поніс кейс, тому вона легко знаходить його у бар-вагоні. Принц начиняє кейс вибухівкою, яка здетонує під час відкриття. Потім вона пояснює батьку, що він має понести цей кейс Білій смерті. Для підстрахування вона дає йому пістолет, який вибухає під час пострілу. Всі знають, що біла смерть тих, хто на нього робить замах, страчує з їхньої ж власної зброї. Мандарин знаходить свого брата побитим і приводить до тями.
Дізнавшись, що у Лимона забрали зброю, мандарин дає напарнику свій револьвер і питає, чи не забув той одягнути бронежилет. Мандарин по геолокації відстежує вкрадений телефон Лимона і так знаходить везучого, що ховається в туалеті. Зав'язується тривала бійка, яку припиняє дзвінок мандарину від людей білої смерті. Вони вимагають, щоб Лимон із мандарином вийшли на наступній станції на 30 секунд і довели місцевим якудзам, що з кейсом усе гаразд. Везучий питає, а чи знають якудзи, як виглядає Лимон. Везучий, що зображує Лимона та мандарин, на зупинці показують якудзам чийсь кейс, видаючи його за потрібний. Якудзи задоволені і кажуть найманцям, щоб ті їхали до Кіото. Все майже обійшлося, і везучий жартома крутить кодовий замок. Кейс раптом відкривається і звідти випадає одяг. Мандарин і везучий стрибають у вагон, двері зачиняються і поїзд їде далі. Тепер у Кіото їх, напевно, чекатиме біла смерть із цілою армією головорізів. Щоб цього уникнути, везучий має намір вийти на найближчій зупинці. Він навіть розповідає мандарину, де сховав кейс. Однак мандарин його випускати не збирається, адже на когось ще треба буде повісити вбивство сина білої смерті. Тоді везучий б'є супротивника ногою, і мандарин вилітає на перон. Двері зачиняються, поїзд їде далі. Мандарин встигає застрибнути на електровоз наприкінці поїзду. Цієї хвилини Лимон зустрічається з Принц і запитує, чи не бачила вона валізу з наклейкою паровозу. Принц показує, куди забрали кейс, але Лимон не казав, що це кейс. Лимон одразу стріляє у батька, а потім, попиваючи воду, з'ясовує, що принц не залякана дівчина, а також кіллер. Лимон збирається в неї вистрілити, як раптом падає підкошений снодійним. Принц стріляє кілька разів у груди Лимона та ховає обох чоловіків у туалеті. Мандарин, насилу утримуючись на електровозі, кастетом розбиває скло кабіни і повертається в поїзд. Координатор дзвонить везучому. Вона з'ясувала, що на мексиканському весіллі усіх убив кіллер, що спеціалізується на отрутах на прізвисько Шершень. Так само Шершень днями вбила кращого у світі кардіохірурга. Везучий витягає із кишені мертвого вовка фото темношкірої жінки. Така сама жінка з'являється перед ним у формі бортпровідниці 47 хвилин тому. До сина білої смерті підходить людина у костюмі Момонги та встромляє в нього шприц. Пізніше Момонга вбиває бортпровідницю. Темношкіра жінка знімає костюм Момонги, тому що в ньому дуже спекотно, а для маскування одягається у форму вбитої бортпровідниці. Шершень питає везучого, навіщо той випустив її змію, і, не дочекавшись відповіді, нападає. Під час бійки везучому вдається у супротивниці дізнатись, що її найняв невідомий замовник, щоб убити сина білої смерті, а гонорар вона знайде у кейсі. Шершень вихоплює шприц з отрутою, але везучий вколює його їй. Тоді вона вихоплює шприц з протиотрутою, але везучий вколює його собі.
У шершень починає лити з очей кров, і вона гине болісною смертю. Мандарин знаходить свого брата у туалеті. Він згадує, як вони обидва в дитинстві вболівали за Челсі, пускає сльозу і вішає на шию Лимону свій медальйон. Раптом мандарину дзвонить біла смерть і за провал завдання обіцяє зустріти у Кіото і вбити. Свідків не буде, адже біла смерть викупив усі квитки від середини прямування до самої кінцевої, тобто поїзд уже без пасажирів і таким залишиться. Мандарин зустрічає принц, і якщо мирних пасажирів на поїзді більше немає, значить вона, напевно, черговий кіллер і причетна до смерті Лимона. Мандарин збирається вистрілити, як раптом ззаду з'являється везучий, і дівчина, відіграваючи страх, просить допомогти. У короткій бійці револьвер стріляє в шию мандарину. Принц каже, що в Кіото на них чекає хтось страшний і просить її захистити. Везучий вирішує вийти на останній зупинці перед Кіото, але дівчина вдає, що в неї застряг рюкзак і, riдаючи, просить чоловіка не йти. Везучий приречено повертається у вагон. В інший вагон заходить літній японець із палицею. У порожньому вагоні японець сідає навпроти парочки. Везучий хоче пересісти, тягнеться за рюкзаком, як раптом на його руку намотується змія і кусає. Везучий біжить до туалету. Японець знає, що перед ним та, хто зіштовхнула з даху його онука та затягла на потяг його сина. Він, не поспішаючи, пояснює їй, її людину в лікарні вбила його людина, тож його онукові тепер нічого не загрожує. Принц хапає рюкзак і тікає. Повертається везучий, каже, мовляв, переживати не варто, адже він собі випадково сьогодні вколов протиотруту. Японець каже, що його звати Старший. Саме таку посаду він займав колись у клані Великого Мінігіші, поки не прийшов росіянин і не вбив боса та його підлеглих. Старший вижив, але його дружину вбили, а хату спалили. Вцілів тільки син, бо сховався. Старший багато років чекав на день, коли вдасться помститись білій смерті, і цей день сьогодні. Старший знаходить свого сина у туалеті пораненим, але живим. Поруч прокидається Лимон, від куль його врятував бронежилет. Батько сердиться за постріл на Лимона, а Лимон сердиться на везучого за вбивство мандарина, хай і випадкове. Старший переконує їх усіх, що зараз у них лише один ворог. У Кіото поїзд зупиняється. Біла смерть заходить усередину та бачить свою дочку Принц. Вона ображена на батька, що він покинув її, і тепер вона цілиться в нього зі свого хитрого пістолету. Біла смерть легко забирає зброю, але застрелити доньку не намагається.
Його увагу кейсом привертає везучий. Вміст кейсу наказано перевірити бійцям якудзи. Везучий припускає, що Біла смерть і є анонім, що найняв його та інших кіллерів. Ось тільки навіщо? Біла смерть пояснює, щоб кіллери один одного убили. Декілька днів тому дружина Білої смерті загинула в аварії. Це був черговий замах на нього. Він же перед цим найняв Мандарина і Лимона вирішити деякі труднощі в Болівії, але найманці там перестарались і йому особисто довелось туди летіти. Тому дружина була в машині замість нього. Дружина потрапила до лікарні, бо уламок її ребра застряг у серці, і лише найкращий кардіохірург міг допомогти. Але за 2 дні до цього його отруїла шершень. Дружина сіла в машину, щоб відвести викрадачам їхнього сина викуп. Так у поїзді опинився і син. Ну і звісно ж сам убивця його дружини, містер Різбяр. Везучий не встигає пояснити, що він не різбяр, бо вибухає кейс. Лимон у кабіні тисне на газ, поїзд стартує і якудзи застрибують усередину. Везучий приходить до кабіни, де Лимон каже, що потяг вийшов з-під контролю. На них нападають якудзи, і в результаті Лимону доводиться вистрибнути із поїзда в річку. У цей час старший перемагає Білу смерть, розрубавши йому катаною плече. Поїзд сходить з рейок і, кобзаючи по землі, в'їжджає до невеличкого містечка. Ледве живий смерть хоче вбити того, кого він вважає різбяром, але відібраний у дочки пістолет вибухає і зносить йому півголови. З поїзда вибирається принц. Вона тепер вважає себе головою якудзи, а тих, хто вижив, збирається розстріляти. Раптом її збиває вантажівка з мандаринами. За 10 хвилин до цього. З поїзда в річку падає Лимон і вбиває якудзу, якого забрав із собою. На дорозі він зупиняє машину, яка перевозить мандарини. Лимон сідає за кермо та пускається за поїздом. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для просування каналу і обов'язково підписуйтесь, якщо ви легко б вижили у цьому поїзді, тому що в наших плацкартах трапляється і не таке.